Тоді хочу знову звернутися до несанкціонованої торгівлі, що це
Про торгівлю давайте проговоримо, про нашу Червону калину, скільки загалом точок ми примостили, скільки ми попросили закритися, переїхати, як вона зникла, вся ця історія. Окремо давайте пройдемось по героїв енергетиків, про цих всіх кримінальних авторитетах, які там погрожували, розповідали вам сказки бабушки Аріни і так далі.
Червоної калини 70, Червоної калини 75, да, в нас там було велике скупчення тимчасових споруд, Департамент територіального контролю прийняв рішення щодо демонтажу даних об'єктів.
Починайте сьогодні.
Комісія прийняла рішення щодо їх переміщення, частково демонтували, частково перемістили. На даний час площа, будемо казати, знаходиться в більш-менш санітарно-технічному стані, але проблематика в тому, що ця площа не передана ні власність, ні в користування жодної організації, вона є безбалансовою.
Угу. Угу.
І після того, як демонтували тимчасові споруди, деякі мешканці почали там працювати нелегально, як стихійна торгівля.
Угу.
Нами були вжиті заходи разом з поліцією, з Держспоживслужбою, з усіма службами, які тільки можна було, комунальними підприємствами району щодо унеможливлення. Наші інспектори там періодично додатково чергують, 3 рази на добу роблять фотофіксацію, якщо виявляють когось, то, ну, будемо казати так, ганяють або складають адміністративні матеріали, викликають поліцію, ще щось. Ну, в залежності від тої ситуації, яка є. Ну, на сьогоднішній день, будемо казати, там стало на порядок краще, і мешканці тільки поки ми чуємо тільки позитив.
Угу.
Але ті, яким заважало, там мами не могли з колясками пройти, бо там були закриті пандуси, неможливо було пройти, вони кажуть тільки добре. Але ж, будемо казати, ті підприємці, які там працювали, також нам пишуть в різні там скарги, що це неправильно, незадовільно, ще якась там дія буде.